Е, Невеличкі коментарі беремо. Як вас звати?
Мене звати Надія.
І скільки вам років?
Е, двадцять.
двадцять, ви студентка, мабуть, так?
Е, Так, уже закінчую п'ятий курс. Національний університет Державної податкової служби, це місто Ірпінь.
Угу.
Але все ж таки, хоч негода, яка б погода не була, мене завжди щороку чекає міст Патона.
Угу. А чому ви тут сьогодні?
Ну, по-перше, сьогодні свято у нас всім відоме. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, даного числа, двадцять другого січня, Західноукраїнська Народна Республіка з Українською Народною Республікою підписали акт злуки. Ще так, якщо довідка історія, рік назад, до дев'ятнадцятого року, у вісімнадцятому році була проголошена незалежність, суверен-, що Україна стала суверенною незалежною державою. Тобто таке подвійне свято усіх українців. І знаєте, за-, сьогодні багато говорять про те, що все ж таки Захід і Схід, вони не об'єднані, вони все ж таки відрізняються культурою, мовою. Я вірю в те, що колись ці розбіжності все-таки зникнуть, ми йдемо до цього. М, я думаю, не дасть Бог Табачнику, Дмитру Табачнику все ж таки вести другу мову, яка була б знову ж таки розріднювала український народ. Народ потрібно об'єднувати всім мовою, культурою, забезпечувати, е, однаковими доходами. Тому я надіюся, що Україна все ж таки досягне колись щасливого майбуття, а ми, молодь, будемо їй всьому допомагати. Хоча б такими заходами, як сьогодні, показати політикам, що нам не байдужа Україна. Частково, можливо, хтось пізніше прийде на Софіївський майдан, подивиться, що там роблять політики, але там все ж таки не цікаво, тому що багато опозиційних сил платять, я знаю, студентам, щоб зібрати, зібрати масовку. Тут всі прийшли не за гроші, а для свого задоволення.